НАТО узгодили неочікуване рішення по Україні, начебто провели секретну нараду і ухвалили те, що тепер переверне всю ситуацію. Та, що трапилося останніми днями, зокрема і трагічно збитий F шістнадцять, змусило Альянс різко змінити стратегію і піти на крок, який до цього здавався неможливим. Але все вже різко змінилося. Про що йдеться далі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. НАТО раптово заявило про прийняття важливого рішення по Україні. Останні події підштовхнули їх до важливої дії щодо рашистсько-української війни та по-своєму змусили змінити весь підхід і показати, так би мовити, щось нове. Всі країни НАТО долучаються до цього і, схоже, це буде дійсно масштабним. Почнемо спочатку. По-перше, хвалена ними річ має допомогти Україні протистояти рашистській агресії та навіть перейти в наступальну позицію. Йдеться і про посилення П П О. Крім того, від військових експертів звучать заяви і про необхідність збиття рашистських ракет силами НАТО. Тож країни-члени НАТО зібралися на екстрене засідання, яке проходило, так би мовити, за зачиненими дверима. Члени Альянсу узгодили рішення про посилення України деяким незвичайним способом. Так заявили за результатами засідання. Союзники підтвердили, що збільшать військову допомогу Україні і також продовжуватимуть забезпечувати Україну технікою та боєприпасами, необхідними для захисту від вторгнення Р Ф. Це життєво важливо для здатності України продовжувати боротьбу, але здатність України підтримувати свою оборону потребує збільшення постачань і більшої підтримки. Процитували Столтенберга на сайті Альянсу. Зазначимо, що зустріч відбувалась на високому рівні. Дипломати в колах НАТО повідомили ЗМІ, що на зустрічі говорили також і про українську операцію в Курську. Міністр Умєров поінформував про останні авіаатаки Арафії, бойову ситуацію на Донбасі та цілі Курської операції. В НАТО також зазначили, що під час засідання союзники рішуче засудили невибіркові удари Арафії, підтвердили свою прихильність подальшому зміцненню оборони України. Також США прокоментували наслідки втрати Україною першої F шістнадцять. Американські аналітики вважають, що втрата Україною першої F шістнадцять матиме значний вплив. Така втрата відобразиться на здатності використання Україною літаків такого ж типу надалі. До того ж, F шістнадцять надано повітряним силам України в обмеженій кількості. Згодом також стало відомо, що в закритій зустрічі вищих армійських керівників країн-учасниць НАТО брав участь і командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Павлюк. Про це, зокрема, повідомляє таблоїд Більд з посиланням на власні джерела. Видання уточнює, що на зустрічі йшлося про нові оперативні штаби НАТО у Швеції та Фінляндії та поточні загрози та війну Р Ф проти України. Ну а загалом в терміновому засіданні взяли участь тридцять п'ять країн, переважно з Європи, пише Більд.
Послів приймав інспектор сухопутних сил Німеччини генерал-лейтенант Альфонс Майс. Серед гостей генерали з усієї Європи. Ну а військовий експерт Олександр Мусієнко, коментуючи підсумки зустрічі Україна-НАТО, заявив, що якщо Захід не може надати Україні більше П П О, він може сам долучитися до збиття ракет Ерефії. Експерт заявив, що Україна досі потребує додаткових систем протиповітряної оборони. Зокрема, він відзначив, що в першу чергу йдеться про протидію ударним Б П Л А ворога, оскільки ворог не лише збільшив кількість застосування шахедів, а й дещо змінив програмне забезпечення. Як зазначає експерт, наразі чітко зрозуміло, що максимум Р Ф, який вона може застосувати під час однієї атаки після тривалих пауз, може складати сто двадцять - сто сорок до ста п'ятдесяти максимум ракет, не враховуючи дронів, їх може ще бути більше. Очевидно, аби збивати це все, Україні потрібно або більше систем П П О, З Р К та літаків із більшою кількістю ракет, повітря-повітря або залученість країн НАТО, як це було в небі над Ізраїлем, для того, щоб вони допомагали в цьому протидіяти, додав Мусієнко. Експерт відзначив, що багато країн НАТО не змогли б відбити такі атаки, як це робить Україна, і подібні засідання з НАТО відбуваються саме для того, щоб посилити українські спроможності. Крім того, РАФ не залишає спроб провокувати і країни Альянсу. Ми бачимо дрони, ракети, які час від часу перетинають повітряний простір Польщі. Це і є виклик, тому це логічний заклик, про який говорив президент України, міністр оборони, про те, що Україні потрібно мати можливість спільно збивати ці ракети, які летять над заходом України, пояснює Мусієнко. А тим часом у Польщі заявили, що НАТО скептично ставиться до ідеї про спільне збиття дронів над Україною. Про це повідомив глава Міноборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Жодна країна одноосібно не прийматиме такі рішення. Я не бачу в НАТО прихильників, щоб це рішення ухвалювалося, зазначив він. Також він говорить, що не здивований, що президент Зеленський говорить про це, тому що це його роль. Але роль членів Альянсу нібито полягає в тому, щоб приймати рішення в інтересах своєї держави, сказав Косіняк-Камиш. Напередодні президент України Володимир Зеленський на форумі «Україна двадцять чотири Незалежність» заявив, що б хотів допомогти від Варшави принаймні збиттям ракет над західною частиною України, які йдуть курсом в бік Польщі. Крім того, раніше Зеленський повідомляв, що безпекова угода із Польщею передбачає положення про розробку механізму збиття в повітряному просторі України рашистських ракет та дронів, які випущені в напрямку Польщі. Він також висловлював нерозуміння, чому західні союзники, члени НАТО, збивали іранські ракети та дрони, які летіли на Ізраїль. Натомість вони бояться робити те саме в Україні, оскільки остерігаються втягнення Альянсу у війну із Р Ф. На прес-конференції Зеленський також висловив переконання, що Україні потрібні радянські винищувачі МіГ які все ще експлуатуються у Польщі. Косіняк-Камиш у відповідь прокоментував це так. Польський уряд, як наш, так і уряд наших попередників, зробив Україні багатомільярдні пожертви, обладнання. Це все, що ми змогли пожертвувати. Я знаю, що Україна потребує багатьох видів зброї, але наші партнери з України також повинні розуміти, що польська держава має зберегти свої можливості, і це є пріоритетом для мене як міністра оборони. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що можливі рішення щодо міг двадцять дев'ять можуть бути прийняті після посилення В П С Польщі новими літаками, наприклад, винищувачами F тридцять п'ять, замовленими у США, перший з яких має бути переданий польській армії в середу. Однак перші F тридцять п'ять не очікуються в країні раніше дві тисячі двадцять шостого року, серед іншого через навчання польських пілотів на цих винищувачів у США. Також стало відомо, що одна із країн НАТО все ж заборонила Зе Ес У використовувати свою зброю для ударів по Ер Еф. Зокрема, Італія зберігає свою позицію щодо зброї, наданої Україні. Позицію, яка не дозволяє Києву використовувати зброю, надіслану з Італії для ударів по території Ер Еф. Про це заявив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він сказав, що Італія не воює з Москвою, коментуючи прохання України дозволити удари наданою зброєю по території Ер Еф. І зі слів італійського міністра, кожна країна вирішує для себе. Італія відправила в основному озброєння, а зараз також планується відправка нової батареї С М Т, яка є оборонною і не може використовуватися на території Ер Еф. Ну а далі цитуємо Антоніо Таяні. Ми повторюємо, що ми не воюємо з Ер Еф, НАТО не воює з Ер Еф, тому Італія залишається на позиції використання нашої зброї на території України. Потім інші країни вирішать, як вважають за потрібне, каже Таяні. А ми зазначимо, що із початку повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну в двадцять другому році НАТО постійно доводилося працювати в умовах необхідності невідкладного прийняття рішень, незважаючи на те, що до цього протягом багатьох років Альянс розробляв концепції саме стратегічного бачення свого майбутнього. У результаті реальність перебігу рашистсько-української війни продиктувала зовсім інші шляхи розвитку Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!